Кількість випадків раку у світі може зрости на понад 75% найближчими десятиліттями. Такі прогнози озвучила Всесвітня організація охорони здоров'я. У 2023 році рак шийки матки виявили у 94 прилучанок, рак тіла матки – 200 випадків, рак яєчників – 46. Це значний відсоток захворювання, і дотримання правил та профілактичні огляди могли б попередити розвиток раку. Жінкам необхідно бути уважнішими до свого здоров'я, говорить завідувач жіночої консультації лікар-акушер-гінеколог Віталіна Петровська.
Які можуть бути скарги в жінок? Це контактні кровотечі найчастіше, це якісь виділення патологічні, болі внизу живота. Рак шийки матки підлягає скринінговій програмі, тобто жінка приходить кожен рік до гінеколога, ми беремо їй ПАП-тест і оглядаємо, проводимо спочатку обширну кольпоскопію, тоді можемо розширену оглядову, тоді розширену кольпоскопію, і за допомогою цих методів ми можемо виявити передракові процеси, і є можливість їх пролікувати, не допустити виникнення раку. Тобто в нас є три стадії дисплазії, це перша легка, середня і важка. І у нас є час, тому що рак не розвивається за один день, він має певні роки.
Попередити розвиток раку за наявності передракових станів можна, вкотре наголошує Віталіна Петровська.
Є жінки, які кажуть, я не була в лікаря 10 років. Тобто за цей період якраз і розвинувся, наприклад, рак. А якщо жінка кожен рік приходить до лікаря і її оглядає лікар, бере аналізи, то практично шансів у неї допустити до виникнення раку практично немає.
Для того, щоб берегти себе від захворювання, необхідно приділити своєму здоров'ю лише один день на рік, зазначає лікарка.
До нас приходить жінка, наприклад, просто на профогляд при працевлаштуванні на роботу. Її нічого не турбує, в неї все добре. Вона бере звичайний гінекологічний набір, щіточкою ми забираємо матеріал, відправляємо в область на скельці, і там лікар-цитолог проводить обстеження і приходить там через місяць результат.
Проведення щорічних профілактичних оглядів у гінеколога важливе, адже початкова стадія раку, котру найлегше вилікувати, зазвичай непомітна для жінки.
Перша стадія взагалі може симптомів не бути. Далі вже друга, там, третя стадія, після статевого акту з'являються кровотечі, на які жінка має звернути увагу, або міжменструальні кровотечі, які теж не повинні бути, або якісь незрозумілі ниючі болі внизу живота. Тобто вона повинна звернутися до лікаря, до акушера-гінеколога і розповісти про свої скарги, ми її оглядаємо і тоді запідозрюємо, що щось не так.
У закладах охорони здоров'я жінка проходить комплексне обстеження, і висококваліфіковані лікарі не залишають шансів для розвитку раку.
По-перше, аналізи завжди. Так? Якщо ми ще не бачимо оком, То можуть виявити зміни аналізи, так? Це може бути запалення, <clears throat> рецидивуюче запалення, яке не проходить після проведеного лікування, або якісь одиничні клітини попали в той мазочок, і нас уже щось лікаря насторожує, да? Наприклад, легка дисплазія, ЦИН-1. Ми вже думаємо, чого він, чого є та дисплазія, чи це буде в жінки в подальшому рак, або це ж просте запалення, треба пролікувати. Тобто ми призначаємо протизапальну терапію, там загальнозміцнюючу, і обов'язково тримаємо на контролі. Так? Кожних там 6 місяців ми викликаємо жінку. Коли до нас приходить поганий мазочок, так, поганий ПАП-тест, написано, наприклад, легка дисплазія. Наша акушерка телефонує жінці і каже: будь ласка, прийдіть. У нас бували випадки, коли ми жінку 3 чи 4 рази викликали, вона не хотіла йти, молода людина, 30 років. Вона просто не хотіла приходити. Ми її шукали через сімейного лікаря, через медсестру на підприємстві, на якому вона працює. Но все ж таки вона прийшла. Ми її спрямували в онкодиспансер, в неї важка дисплазія була, ми їй провели там електроконізацію шийки матки, і вона тепер здорова.
І навіть якщо жінці поставили діагноз рак, лікарі докладуть максимум зусиль та оберуть найоптимальніший варіант лікування.
Якщо це перша стадія і жінка не народжувала, то їй проводять електроконізацію шийки матки, видаляють частину шийки, частину залишають для того, щоб вона змогла виносити плід і дитинку народити. Ну, бувають випадки, коли неможливо зберегти репродуктивну функцію, якщо, на жаль, там третя, четверта стадія, тоді це відбувається, проводиться екстирпація, тобто повне видалення і шийки, і матки, тоді такої можливості немає. Але завжди враховують репродуктивні плани і намагаються максимально щадно видалити і щось залишити, якщо жінка планує вагітніти і народжувати.
Порівняно з захворюванням на рак молочної залози, рак шийки матки піддається лікуванню складніше і потребує більшої уваги, говорить Віталіна Петровська.
Але, знову ж таки, індивідуально, якщо це перша стадія, то теж буде ефект позитивний, якщо це четверта стадія, то це суміжні органи, розповсюдження на тіло матки, на додатки, на органи малого тазу.
Запорука здоров'я – уважне ставлення до свого організму та виключення шкідливих факторів впливу. А щорічні профілактичні огляди убезпечать жінку від розвитку різних патологій або допоможуть виявити їх на ранній стадії та успішно вилікувати.